А я поки зараз
Будь ласка, шановні громадяни,
Представтесь, пожалуйста.
мене звуть Сафроненко Юрій Андрійович. Я приїхав спеціально, я тільки почув, що Рима приїде з доповіддю. Я дуже поважаю її думку, її досвід і так далі. Подивіться навколо нашу, нашу залу. Дві такі гарні жінки читають нам, мужикам, як жити. Я думаю, навіть цього питання досить зрозуміти, що пора вже задуматися нам всім, де ми живемо і що ми робимо. Я представлюсь, я взагалі вчитель, я фізик, об'їздив всю Європу, де, всі дев'яності роки я жив е, в Європі і знаю все, що каже е, Ріма, це правда. По-друге, коли мене питали в горбачівські часи, де ти живеш, я казав, я живу на Україні. А що це таке? А це сама гарна країна. Ми живемо в країні, яка годувала третину світу до революції. У нас стільки багатств, ви собі не, розум... не розумієте. І нас зараз, вибачте, лахують, що у нас нема доходу. Тому, перше, для того, щоб ми могли правильно жити, візьміть, будь ласка, членський білет, яким нас навчає пані Рима, і зайдіть тільки з ним.
Його саме так перед, перед монтажем.
Хто зайде наступним разом без Конституції, вибачте, я вже набиваюсь на наступне засідання, я буду у вас, вам читати лекцію, як захистити собі в
Може, то не вона?
Юрій Андрійович!
правовому полі в судах.
Юрій Андрійович!
Я вам дуже вдячний. Ви, всі, хто ходить з цим документом, той знає, що робить. Це перше. По-друге, я хочу вас попередити всіх дуже.
Тихо, не
Тихенько, будь ласка. Прошу.
Шановні, нас підставляють. І підставляють всіма шляхами, як тільки можна. Рима працює в Полтавській області. Три дні назад я побачив на полтавському сайті, вибачте, в Фейсбуці, статут територіальної громади публічного права. Я так зрадів, думаю, нарешті статут є. Я як його прочитав, вибачте, шановна Рима, називається цей статут, він написаний, замовлений, там відверто можна побачити, от головного бюрократа Полтавської області від голови обласної держадміністрації. І називається він «Статут нового бюрократа», який нас лохує такими термінами, які звичайна людина, вибачте, без пляндера не розбереться. Чому? Там використовуються такі заумні слова, що звичайна людина не може це второпати. Я як правознавець, я член Міжнародного товариства з прав людини, я перекладач технічної німецької мови, я фізик сам, я працюю в енергетиках і зараз я працюю в Києві, там е, окремі питання. Я, я дам вам свій телефон. Зараз мене, прац-, е, мене цікавить перше питання. Судочинство як головна гілка влади. Вона не то, що нелегітимна, вона не фейкова, вона зухвала, над нами знущаються. Я сьогодні розпочав судовний, судовий процес по захисту жінки з, з, з Білої церкви, яку киданули шахраї по квартирі. І перше питання в мене було таке. Мені суддя задає питання: подайте свої повноваження. Я достаю свій членський білет як правознавець, я достаю свій паспорт, паспорт, не паспорт, показую з мокрою печаткою, мої повноваження є.
А чия квартира була? С Б Б?
Все добре, переходимо до розгляду справи. Шановні, надайте свої документи, хто ви такі, я вас перший раз бачу. Записано на відеокамері. Це вже шостий процес, який буде в, в, этом, в інтернеті викладений. Вони не можуть показати ні в кого у суддів. Нема судових посвідчень суддів України. Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року пройшла реформа. І ніхто, сидять в коридорах юристи, жодний юрист не задає питання, а хто ви такі? А тридцять друга стаття Конституції України, де написано, що моїми особистими документами може роз-, е, можна зберігати, розповсюджувати, використовувати і збирати тільки особа, якій я дозволив це своїм підписом. І коли ви в банк приходите, у вас беруть розписку, що вашими документами можуть користуватись і їх вивчати якісь інші особи, ви підписуєте. А коли ви приходите в суд, ви вірите цим, вибачте, шарлатанам в чорних рясах. Я їм кажу, я зараз в Києві можу піти в магазин карнавальних костюмів, там ряса чорна, дається сто двадцять вісім гривень в сутки. Я надіну і буду сидіти рядом з вами. Хто мене захищає? Наші суди це, це ніщо.
Це чиста правда.
Я вам серйозно кажу, але вибачте, я не хочу цю, цю питання, я можу доповідь по цьому питанню зробити, коли ми, ви забажаєте, щоб я виступив і зберемось, я півтори години вам доповідь, як захистити себе в суді, які нелегітимні.
Це чиста правда.
Це окреме питання. Я зараз не хочу ваш, вашу увагу і час використати, я хочу одне сказати.
Я вам.
Перше, да, я дві хвилиночки.
Перше, нас обманюють дуже сильно.
У нас вже інтриг немає.
Тому, якщо ви бажаєте, щоб нас не обманювали, вивчіть Конституцію і ходіть кожен день. Я не виходжу з дому без Конституції. Це раз. По-друге, я виклав в інтернеті порівняння першої Конституції дев'яносто другого року і зараз. Я оцю Конституцію купив, знаєте чому? Я зайшов в магазин, е, в крамницю, е, восени, в вересні, відкрив Конституцію, мені треба. І на другій сторінці, як побачив, скільки змін в Конституцію, думаю, нічого, скільки референдумів провели ми вже. По референдуму тільки можна змінювати Конституцію. А тут змін у нас кожен день крадуть по букві.
Не всю, не всю.
І вже викрали стільки, що я зараз викладаю в інтернеті, я виклав перших п'ятдесят статей сьогодні вранці. Там перші статті, які ми зараз маємо, нічого загального майже немає. Тому нас обманюють повсемісно. Я прошу вас одне. Перше, купити всім Конституцію, вивчити. По-друге, половина питань зразу відпаде. Правильно я кажу? Перше. По-друге, ми повинні, я дуже е, довольний, що ви об'єднуєтесь. Зараз об'єднались всі люди, які серцем, а жінки розмовляють серцем. Чоловіки інтелектом. Я психолог, ну я викладач і так далі.
Шановний,
Вони ж серцем сказали, тому, перше, наступний час, останнє речення, наступний час я пропоную, зберіть збори територіальної громади, давайте об'єднаємось, я з, з удовольствием приїду з Києва і зроблю доповіді по дуже багатьом питанням.
у нас вже час. Нас виганяють вже.
Зараз, щоб не, витр...
Так, я, весь- я вам дуже вдячний, тому що ми продовжимо е, бесіду зараз, коли ми закриємо наш круглий стіл.
не витрачати час, да, телефон запишіть мой, нуль, да, останнє, нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок чотири п'ять два п'ять два. Сафроненко Юрій Андрійович. Все, я вам дуже вдячний за увагу.
Дякую, почекайте. Почекайте, ні, почекайте.
Бажаю вас.
тридцять секунд. Почекайте. Шановні друзі.